Мої вітання всім. У цьому відео говоримо про Document Object Model, про об'єктну модель документа, про DOM. Значить, е, будь-який H T M L-документ, будь-яка веб-сторінка, яка представлена H T M L-розміткою, зрозуміло, що представляє собою документну, е, скажімо, об'єктну модель документу. Фактично. Тобто вони, всі ці елементи представляються об'єктами, мається на увазі всі елементи, які всі елементи? І теги, само собою, і атрибути, і текст. Це все представляє. І не тільки це, більш детально можете глянути знову ж таки на моєму сайті webtab крапка com. Е, і це все представляє таке дерево, по суті кажучи. Чому дерево? Тому що в нас є батьківський елемент H T M L, в ньому є два дочірні head і body, а в них є далі, і далі, і далі, і вкладені в тому, на тому чи іншому рівні є елементи, які є вкладеними. Я тут накидав якусь невеличку розмітку, тобто як накидав фактично, просто взяв для того, щоб проілюструвати можливості е, можливості роботи з елементами веб-сторінок, з об'єктами веб-сторінок, H T M L розмітки. А як будемо працювати? Будемо працювати через властивості та методи об'єкта Document. Ну, для початку, скажімо так. Це такий вступ в DOM. Це перше відео вступ у DOM. Тому я накидав деяку розмітку, я написав е, деякий код, і ми будемо якраз по цьому коду йти і дивитися, що відбувається, що записується в консоль розробника, яка відкривається, зрозуміло, що права кнопка миші, якщо це Google Chrome, ну і будь-який інший браузер, перевірити там чи комбінація клавіш. І переходимо на вкладочку консоль, зрозуміло що. Значить, з допомогою властивості title, last modified, U R L ми виводимо, зрозуміло, що назву, остання модифікація, title, верніше кажучи, не назву, це title, те, що пишеться на вкладці браузера. Далі, і адрес виводимо. З допомогою властивості Images отримуємо колекцію всіх зображень, які е, відповідно записуємо змінну, яка представляє цю колекцію, і потім можемо мати доступ до цієї змінної з допомогою циклів, е, з допомогою циклів, е, де ми можемо перебирати їх, або ж е, до конкретного об'єкта ми можемо мати доступ через індекс.
Далі, тут може вас зацікавити ось такий запис, знак долара і у фігурних дужках. Ем, це називається інтерполяція рядків. Простими словами, замість оцього запису підставляється змінна. Тобто шукається та змінна, значення тої змінної і підставляється сюди. Значить, що є обов'язковою умовою цього? Значить, обов'язковою умовою знак долара, фігурні дужки і косі лапки одинарні, косі лапки, тому що інші лапки не будуть працювати в цьому. Ну, а ці лапки, вони просто для гарного виведення, скажімо так, тут в консоль. Тобто, що ми тут виводимо? Ми виводимо тут шлях і альтернативний текст. Ну, у принципі, те, що й тут виводиться, як ми бачимо. Далі, е, бачите, ці всі е, значить, картинки. Після того ми аналогічно працюємо з посиланнями. З допомогою властивості links ми отримуємо всі посилання, колекцію всіх посилань, які записуємо в змінну links. І з допомогою масиву, верніше, з допомогою циклу е, спеціального для перебору наборів даних, тобто наборів даних колекцій, масивів, ми перебираємо і кожен елемент цієї колекції записуємо в link, ну, як і працює, в принципі, масив for. Хоча ми не обов'язково могли би цей масив, ми можемо з допомогою властивості length е, для цієї колекції використовувати інший масив, просто з індексом, і поступово е, звертатися по індексу, як тут вище зроблено. Далі, <clears throat> більш цікавішими, скажімо, є методи об'єкта Document, тому що вони дають взагалі дуже великі можливості. Зокрема, з допомогою елемента getElementById ми можемо отримати будь-який елемент нашої H T M L розмітки по ідентифікатору, зрозуміло, що. Тобто ми отримуємо будь-який елемент і можемо проводити з ним подальші маніпуляції, які нам потрібні. Ну, в даному випадку ми просто в консолі виводимо вмістими цього елемента за допомогою е, властивості innerText, яка це дозволяє зробити. У нас ще є альтернатива innerText, контекст, content text, здається, да, так. Там між ними є невеличка різниця в плані тому, що е, одна властивість бачить весь текст, а одна не бачить е, той, що прихований, і, е, і той, що має властивість display none. Тобто hidden прихований, visibility hidden і, відповідно, display none. Одна бачить, одна не бачить.
Далі, ну, не про це мова в цьому відео. Фактично, далі з допомогою tag name зрозуміло, що ми отримуємо елемент, верніше, колекцію елементів, якщо правильно говорити, H T M L collection всіх параграфів сторінки. Всіх параграфів сторінки. Ну і далі, знову ж таки, в циклі виводимо вмістиме кожного параграфа в консоль, ну і десь воно тут є. От якщо глянути, де воно тут є, напевно, це homepage тут, а це, напевно, тільки текст. А що, у нас тільки один параграф? Та ні, у нас не один параграф. А, стоп. Ми ж взяли, ми ж взяли... А, ні, як один. Ось, це все воно. Це все воно. Я щось тут. сімдесят шість, бачите, всі параграфи. Ну, в принципі, як і повинно бути. Далі, е, за індексом ми можемо отримати не всі параграфи, а дійсно тільки той, який нам потрібен. Ну, це в даному випадку ми так ілюструємо, що ми отримуємо, і тільки, і тільки виводимо в консоль. А в загальному ми можемо проводити інші модифікації, за, значить, задавати щось безпосередньо з JavaScript, ну і записувати то в елементи на сторінці безпосередньо, тобто змінювати динамічно з JavaScript контент сторінки, в принципі, що є ключовою особливістю фактично JavaScript, яка мова, інша мова таке не дозволяє. В принципі, це я думаю, що вже, якщо ви дивитеся це відео, ви це розумієте, тому що це є унікальна особливість і можливість JavaScript змінювати динамічно контент веб-сторінки безпосередньо в браузері, безпосередньо на клієнті. Так, наступним, значить, ми виводимо безпосередньо конкретний абзац, тобто за індексом нуль, тобто перший по порядку. Далі ми можемо з допомогою by class name отримати елементи по класу. Клас contacts у нас називається. Ну і тут він міститься, здається, у двох елементах, да, email і phone, і безпосередньо в циклі я вивожу безпосередньо зразу ж текст і весь елемент. Тобто ми розуміємо, що коли ми застосовуємо inner text, то ми виводимо елемент, коли ми весь елемент, так як змінну виводимо, то виведеться, зрозуміло, що все містиме разом з тегами. Так, де це в нас є? Ось. Ось так, ось так, ось так і ось так. Це вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Е, наше вмістиме. Далі ми можемо по атрибуту По атрибуту вибирати елементи, в даному випадку по атрибуту by name з атрибутом length. Ну, а тут, відповідно, з таким атрибутом у нас є три елементи. Це в нас є радіоелементи, input radio, input type radio. І у них всіх є значення якесь певне, value. Ну і тут безпосередньо ми їх всіх отримаємо по імені, і знову ж таки в циклі, знову ж таки в циклі виводимо значення цих елементів. Ну, знову ж таки, тільки в консоль, тільки для ілюстрації. Далі, далі. Це все ми застосовували якби до всього документу, до всієї H T M L розмітки. Але ми можемо безпосередньо вибирати той елемент, який нам потрібен. Для прикладу, для прикладу, ну це вже оцей код, а тут ми, ну, для прикладу, ми отримуємо елемент, так, і для цього елемента ми використовуємо метод, і для цього елемента ми вибираємо всі елементи, які мають клас текст. Тобто, спочатку по ідентифікату article, а потім вкладені елементи article, які мають ім'я класу текст. Тобто це десь от в кінці нашого, ось ці два параграфи, в принципі, що тут і виведено, як бачите. Тут вони виведені останніми вже, в принципі. Ну і тут е, важливо ще що відмітити, що тут можна використовувати будь-які селектори. Ну, як, якось тут, дивіться, бачите? Поєднання селектору. Це що означає? Що е, для всіх параграфів, які знаходяться безпосередньо вкладені в елемент з класом annotation. Ну і, а про селектори ми з вами говорили. А якщо не говорили, то подивіться відео про C S S, здається. Да, да, ну, а як же селектори, це ж про C S S мова. Де є дуже-дуже багато варіантів вибору елементів по селекторах, зокрема, коли ми вибираємо дочірні вкладені на будь-якому рівні, коли ми вибираємо дочірні вкладені на першому рівні, коли ми вибираємо суміжні всі сіблінги фактично, коли ми вибираємо перший sibling, коли ми вибираємо там останній дочірній, чи перший дочірній, чи парний дочірній, чи взагалі формулу задаємо. Далі, коли ми вибираємо по атрибутах, притом по атрибутах, скажімо так, з різними ще умовами можемо вибирати, тому варіантів вибору є, знову ж таки, дуже і дуже багато.
Ну і на цім, в принципі, і закінчуємо. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.